Здоровенькі були. Він, виявляється, працює, а я навіть і не бачив. Ну, комбайн там потужний, я тоді осінню важив, він 8 з гаком мав. Для мене це заважкий качур. Але так як тут мало місця для них і мало вигулу і трави, ну, мусить бути такі, як є, тому що в селі качки набагато легші. Одна з тих наших качок надумала квоктати, і, по-моєму, навіть ота, що він парує. Хоча я вже там підкинув яйця під неї. І вона щось то сиділа, то не сиділа. Думаю, що буде сидіти, і курка їх не налякала. Такі то опа, є. Спрацював. Ну, це вже добре, але хоча він би не ту парував, а парував би другу, тому що у нас ще є одна вон качечка. Ось вона там на подвір'ї, вона ще не нес... Вона почала нести. До речі, качки в нас дуже паршиво неслися. В місті почали нестися, потім було похолодання, одна перестала, друга почала нестися далі. І тепер бачимо, що було по одному яйцю. Оця, що порвалася, вона неслася. Потім почала пищати, квоктати, надумала сідати. Я підкинув яйця, бачу, вона бігає, вже сідати не хоче. Ну, можливо, в неї свої якісь заскоки. Сьогодні порахував яйця. Яйця всі на місці, тобто не збільшилися, ніхто до неї не доносився, значить, це вже є добре. Але ось ця качка, що зараз перед нами, вона теж вже почалася нести. Вона була пригальмувала і тепер відновила яйцекладку. Це вже, рахуйте, початок травня. А в нас тільки одна єдина качечка, яка в селі висиділа каченят, і більше поки що по яйцю не було нічого людського. То, що тут в місті трошки почали нестися. Люди записувалися, але всі хотіли там на квіти. Ну, на жаль, не від мене це залежить. Це качка, не курка, і вона несеться за своїм графіком. Це можна щось спрогнозувати більше по курях, а по качках, на жаль, я спрогнозувати якоїсь там яйценоскості так не можу. Тим більше в нас сім'ї невеликі, маленькі. Тому ні яєць багато відправити ми не можемо, ні там приблизний час, коли клієнтам більше би пасувало. Ясно, що всі хочуть ранньою весною, щоб мати ранніх каченят, але в нашому випадку так не сталося. Тому хто не отримав яйце, я хотів, не ображайтеся, тому що не все в наших силах. Я думаю, що вона все ж таки потім піде сяде, там під яєчка є, я їх накрив, вони були накриті. Ну, не знаю, може, вона просто ще присідає, тому так не дуже несеться. А можливо, ще надумає на завтра знестися, то вже потім побачимо. Наразі всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.